Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Перед тим, як почати огляд цього автомобіля, хочу нагадати, що актуальність моїх всіх авто, які продаються або вже продані, є на моїй інстаграм-сторінці. Будь ласка, переходьте, посилання буде під відео. Переходьте, підписуйтесь і завжди будете бачити актуальну інформацію. Також хочу нагадати, що можливий пригін автомобіля у ваш регіон. Це все можна домовитись. Телефонуєте і домовляємося, і я можу, в принципі, пригнати. І так, давайте до огляду цього автомобіля. Це у нас Renault Trafic, автомобіль 2014 року. Це у нас останній Trafic в другій, скажімо так, в другому кузові, можна так сказати, рестайлінговий автомобіль. Останній, який випускався з 2.0 мотором до 2014 року. І у нас це оригінальний пасажир в такому синьому кольорі. Довга база, як ми бачимо. В відміннішому стані. Пробіг у нас в автомобілі 184 тисячі. Є підтверджений цей пробіг, є на CarVertical, можна перевірити. Взагалі без питань. І так, як ми бачимо, він у нас є з противотуманними фарами, бампер в колір автомобіля. Фари у нас такі, ну я б сказав, що майже відмінні. На капоті висічки майже немає. Лобове скло у нас оригінальне, без сколів. От у нас 14 рік, 4 стоїть Splintex, це оригінальне лобове скло. На ньому також ні сколів, там нічого немає. На оригінальних металевих дисках. Гума зимова, така ще досить непогана. Всі шилдики на місці, є підкраси по правій стороні невеличкі. Так автомобіль, отут, як я вже кажу, на капоті висічки немає, але він не фарбований. Є в нас вікна, які по бокам відкриваються. Автомобіль не тонований. Тут також всі вікна однакові, кругом четвірки. Ну і ззаді також все четвірки. Збережений дуже гарно. Він приїхав у 22-му році в Україну, з того часу був в одних руках. В CarVertical є, здається, 7 чи 8 відміток. В Україну він заїхав з пробігом 167, здається, чи 107, майже 170 тисяч, щось таке. Є, в принципі, всі відмітки, як я кажу, все можна перевірити. Тут ми бачимо оригінальна наклеєчка Elf. Тут у нас також все оригінальне, кругом четвірки. Як ми бачимо, розпашонка з двірниками, є фаркоп. Це посилання на мою інстаграм-сторінку, будь ласка, переходьте та підписуйтесь. Як ми бачимо, також оці клики, бампер, це все в кольорі автомобіля. Це саме заводський окрас, це не фарбоване, хтось як собі як бажає там дофарбовує, це саме заводське. І також передній бампер, низ також заводський.
Такий як автомобіль, як не тонований, виглядає так якось, ну, більш новіше, чи як я б так сказав. Також, можливо, кого цікавить, можу затонувати, це взагалі питань немає. Якісь легкосплавні диски, тоніровка, там телевізори, безшумка, чи там байдуже що, я все це можу зробити. Шилдики з цієї сторони також на місці. Гума, як я вже казав, зимова досить непогана. І так, йдемо по салону. Автомобіль має дві подушки безпеки, одна в панелі, ще одна в рулю. Штатна магнітола, два ключика запалювання, домкрат у нас ось там, на місці. Запаска також на місці, шестиступінчата механіка, кондиціонер заправлений, працює. Там у нас розеточка закривається. Ну, тут все, в принципі, відмінно. Порожки проклеєні, сидіння, я б сказав, що в ідеалі. Та взагалі салон дійсно в дуже гарному збереженому стані. Потолочок чистенький. До речі, отут він-код, будь ласка, когось цікавить, ставте на паузу і можете перевіряти. Автомобіль 9-місний, категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Є в нас обдуви. На стелі це в нас холодне повітря, кондиціонер, на полу тепле повітря, під ноги. Оригінальний пасажир, сидіння легко знімаються оцим рычажком, відщолкнули і все. Полик ми бачимо без задірів, сидіння там без ржавчин, без нічого. Також порожки ціленькі, також без всяких ржавчин. Ну і тут уголки, як зазвичай, воно таке все, якщо вже автомобіль великий пробіг, воно все пошкоджене. Тут, як ми бачимо, все ціле, все гарне. А там наш домкрат. Дуже непогано зберігся автомобіль. І так, навіть видно от оправу вікон. Воно все в метал, чистенький, не пошкоджений, вікна відкриваються, також не пошкоджені. Це все також, в принципі, можна обтягнути, щоб не був голий метал. Я думаю, що багато варіантів вже бачили на моєму каналі, як я попередні автомобілі обтягував. Тут є таке трошки пошкодження. Думаю, що багато хто знає, чому це так. Але вже що маємо, то маємо, як кажуть. Це забір повітря. І потім воно виходить вже охолоджене на стелі, коли працює кондиціонер. Сидіння, задній диван легко витягується і легко складається.
Пол, як завжди, на камеру трошки віддає білим, але в житті він набагато темніший. Тут все ціленьке, також отут не пошкоджене. І ці двері також. Так, ще дах. Дах ціленький. По ходовій автомобілю зауважень взагалі немає. Тихесенько їде, жодний там диванчик не скрипить, нічого абсолютно. По мотору це у нас Євро 5 мотор з звичайними електромагнітними форсунками. Так, 184 тисячі пробігу. Заводиться, працює відмінно. Зараз, до речі, автомобіль холодний. Я його не прогрівав. Зараз почуєте роботу. От навіть тут можна звернути увагу на пол, на педальки. Це нічого не міняно, все оригінальне. Чути роботу мотора. Ну, зараз він трошки голосніше працює, тому що все-таки він холодний. Ну, я думаю, що на вигляд тут одразу видно. От ці болтики не ржаві абсолютно. Там все оце ЄЖР, це все на місці, все підключене. Ніде ржавчин ніяких немає абсолютно. Працює просто відмінно. Бачонок чистенький, жодний болтик не кручений. Тут все оригінальне. Під капотом також. І ржавчин, ще оригінальні наклеєчки L. От все таке, як має бути. Вже повторююсь, ЄЖР, це все підключене, каталізатор на місці. Я б сказав, що майже в відмінному стані автомобільчик, але все одно він все-таки їздив, є якісь, може, міленькі там скольчики, такого, що прям глобального нічого по ньому немає. Кого цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Якщо є якісь питання, можете писати їх в коментарях, можете телефонувати, кому як зручно. Все, до зустрічі!